Деякі мурахи придумали собі чудовий спосіб, як не заблукати. Вони будують для цього дуже високі мурашники, які слугують за орієнтири в просторі. Про те, як їм це вдається, ми сьогодні й поговоримо. Ви на каналі Довколаботаніка. З вами хто? Олексій Коваленко. Пустельні мурахи, які живуть в розпечених солончаках Тунісу, проводять свої дні в небезпечних справах пошуку їжі. Раніше повідомлялося, що мурахи роду Катагліфіс проникають у солончак на відстань до 350 метрів від мурашника. Нові дані показують, що відстані пошуку їжі є більшими, ніж повідомлялося раніше. Але великі відстані передбачають також більші рівні смертності мурах-пошуковців. Під час своїх експедицій за харчами вони можуть відійти на відстань 1 кілометр 100 метрів від свого мурашника. І тут в нагоді стає висотна забудова цих істот. Вона допомагає розгледіти, де ж там знаходиться їхній дім. Тут, звісно, ще потрібний гострий зір та здатність обробляти складну інформацію щодо навколишнього середовища. Варто зазначити, що 1 кілометр 100 метрів – це найбільша відстань, яку вдалося зафіксувати в рамках дослідження, коли мураха успішно повернулася додому. У дослідах взагалі показано велику смертність особин, які виходять в пошуках їжі. За даними науковців, 20% з них не повертаються до свого мурашника, перш за все через втрату орієнтирів. Пустельні мурахи роду Катагліфіс використовують складну систему навігації, яка включає орієнтування по положенню сонця та підрахунок власних кроків. Але ця система стає ненадійною зі збільшенням відстані від мурашника. Як і інші види своєї групи, пустельні мурахи активно використовують свій зір і нюх. Але на рівнинних солончаках ландшафт дуже одноманітний, на всі напрямки розкинулась величезна рівнина. І спробуй зрозуміти, куди тут іти. Для того, щоб розібратися, як пересуваються комахи по цьому солончаковому метрограду, Маркус Кнаден з Інституту Макса Планка в Єні, Німеччина, і його колеги виловили мурашок Катагліфіс фортіс із мурашників посеред засолених рівнин, а також із довколишніх місць їхнього мешкання. Лише будівлі на рівнинах мали чіткі високі насипи, які можуть досягати 40 сантиметрів, тоді як в інших оселищах особини досліджуваного виду будували значно нижчі будівлі або взагалі ледь помітні. Далі команда перемістила мурах на рівнинне середовище без високих мурашників. Піддослідні комахи мали знайти свій дім в таких умовах. Із цією задачею краще впоралися мурахи, які жили на околицях солончакових рівнин і які використовували для орієнтування не високі насипи, а інші деталі рельєфу. Науковці вирішили дізнатися, чи навмисно мурахи будували високі мурашники, коли в їхньому середовищі відсутні будь-які видимі орієнтири. Загалом насипи мурашників у більшості видів не виконують функцію орієнтирів. Ці структури часто виконують функцію терморегуляції. Таким чином, рушійним фактором для вищих насипів у солончаку може бути підтримка мікросередовища, Також це можна було б пояснити з точки зору пристосування до сезонного підвищення рівня ґрунтових вод, які періодично пошкоджують гніздові камери під землею. Але є й альтернативне пояснення цього насипу – це використання його як якогось маяка. Для того, щоб зрозуміти, навіщо високі насипи на рівнині, вчені зруйнували насипи 16 мурашників. Біля половини з них вони встановили чорні циліндри до 50 см заввишки. Інші 8 гнізд залишилися без будь-яких допоміжних у орієнтуванні структур. Через 3 дні дослідники виявили, що мурахи, яким знищили насипи і не лишили циліндрів, відбудували свої надземні будови. Це зробили жителі 7 колоній з 8. Ті ж істоти, які отримали високі циліндри, не поспішали з відбудовою. Насипи відновили лише 2 колонії з 8. Окрім того, за наявності високих штучних орієнтирів, вони відбудовували значно нижчі насипи, ніж вони були до цього. Ці пустельні мурахи вже розповідали нам про інтеграцію шляху та підрахунок кроків для орієнтації, але ця затія зі створенням власного візуального орієнтира неймовірна, каже ентомолог Джон Лонгіно з університету Юти в Солт-Лейк-Сіті, який не брав участі в дослідженні. Вони що там, збираються на збори ОСББ, щоб вирішити, чи потрібна їм більша будівля? Як еволюціонувала ця поведінка? Наразі не зрозуміло, як мурахи вирішують, будувати чи не будувати їм високий насип. Цікаво, що будівництво гнізда зазвичай виконується молодшими мурахами, які ще не збирають їжу і не відчували труднощів у пошуках мурашника за відсутності насипу. Це означає, що відбувається обмін інформацією між старшими особинами мурашок-збирачів їжі та їхніми початківцями-колегами по гнізду. Існують також і ризики будівництва таких високих структур. Зокрема, ці будівлі явно бачать і мурахи-хижаки, які так отримують чіткий візуальний сигнал про те, де сьогодні можна пообідати. Феномен створення візуальних орієнтирів у тварин рідко досліджується, хоча і є кілька прикладів. Наприклад, самці краба-скрипаля будують глиняні дашки біля входу в нори, щоб привабити самок для спаровування. Ці дашки з бруду пізніше також використовуються крабами, щоб точно визначити свою нору після власних експедицій у пошуку їжі. Подібним чином працюють солом'яні вхідні конструкції мурах-листорізів із роду Акромірмекс. Однак залишається незрозумілим, чи будують тварини такі структури для навігаційних цілей, чи покращена навігація є лише вторинним наслідком створення таких структур, які будуються переважно для виконання непов'язаних із навігацією функцій, ну, наприклад, для терморегуляції гнізда. Мурахи Катагліфіс не просто будують свої власні орієнтири, вони ще й роблять це дуже швидко, адже іншої розмітки для навігації у них у певних умовах просто немає. Інвестиції колонії в будівництво гніздового пагорба виправдані, коли інші візуальні підказки відсутні, оскільки швидке та ефективне орієнтування, очевидно, має першочергове значення для виживання в суворому середовищі існування.
Однак, як тільки з'являються інші візуальні підказки, інвестиція більше не здається виправданою, і насип мурашника не відбудовується. Пошук їжі зазвичай є головною справою робочих особин старшого віку мурах із роду Катагліфіс, тоді як копання, пов'язане з будівництвом пагорба гнізда, часто виконується молодшими мурахами. Явно існує потік інформації між старшими мурахами, які стикаються з відсутністю візуальних знаків, що оточують гніздо, і їхніх молодших колег, відповідальних за будівництво орієнтира, що визначає гніздо. Одна з можливостей полягає в тому, що інформація аналізується просто з кількості особин, які не повертаються з пошуку їжі. Крім того, молоді мурахи, які будують гнізда, можуть ненадовго вибігати за межі гнізда, щоб оцінити навколишні орієнтири. Однак для експериментального вивчення цих механізмів обміну інформацією потрібні майбутні дослідження. Цілеспрямоване будівництво орієнтирів додає ще один аспект і без того складним навігаційним стратегіям пустельних мурах, що підкреслює існування дивовижних адаптацій роду Катагліфіс для виживання в одних із найсуворіших умов нашої планети. Для того, щоб наш канал існував в суворих умовах українського Ютубу, не забувайте про піднятий палець догори, не забувайте про написання коментаря, в якому можете написати будь-який цікавий факт про мурах. І пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.